Поняття про педагогічні засоби. У педагогічних засобах виділяють 6 груп об'єктів: учбове устаткування, навчально-лабораторне устаткування, навчально-виробниче устаткування, дидактичну техніку, учбово-наочні посібники, організаційно-педагогічні засоби виховання. До учбового устаткування входить вихідний мінімум, без якого не може існувати жоден учбовий заклад. Навчально-лабораторне устаткування полягає в специфіці матеріально-технічного забезпечення ПТНЗ. Навчально-виробниче устаткування призначене для професійного навчання учнів ПТНЗ. Дидактична техніка містить у собі всякого роду технічні пристрої й ЄОМ. Наочно-учбові посібники – те, що показується або програється за допомогою дидактичної техніки. Організаційно-педагогічні засоби – це учбово-програмна документація. Роль педагогічних засобів в педагогічному процесі ПТНЗ. По-перше, це швидке використання змісту утвору. По-друге, варіація і збагачення інших методів. По-третє, звільнення педагога від рутинної роботи. По-четверте, розбудова самостійності учнів. П'яте, створення умов для педагогічної технології.